Гинули, щоб всі здорові були. Мені газ то таке, в мене газу нема, мені одинаково, а світло хватає, телефони зарядити, ті холодильники підзаряджаються, та й все. Катерина Возна, Марічка, доброго ранку, гарного робочого тижня, дня, племінничку з днем народження, хай здорова, щаслива росте під мирним небом. Дівчатка, прожимаємо лайчики, щоб хоч сто лайчиків набрати, бо зараз ще от трошки будемо завершувати ефір. Бабуся Галя, Надя, доброго ранку і гарного дня. Катерина, шосте число Микола, Миколи. Зрозуміла. Наталя, шостого Миколи. Людмила Карпинська, добрий ранок. В четвер Сави. Дякую, Людмилко, дякую всім дівчаткам, хто написав. Гарного всім деньочка і миру. Світлана Козик Савич в четвер. Добре, бабуся Галя, і в нас працюють. Микола. Да, на Сави роблять. Так, я ж кажу, у нас працюють на Сави. Ніна, доброго ранку, гарного дня, приємного спілкування. Зайшла привітатись, зараз мають виключити, виключити світло. Всім привіт, Ніночка, гарного вам дня, миру, спокою, затишку. Хай Бог дає, щоб всі були здорові. Дякую за те, що зайшли привітатися, і прожміть, не забудьте лайчика. Так, па, Са, Катінька, можна. На Сави в нас всі роблять. І от дівчата пишуть, що роблять. Це просто присвято. Катерина Возна, скрізь працюють на Сави. Ось. Надя Вільхова. Бабуся Галя, привіт вам з Молдавії. Здоров'я вам і вашим родним і близьким людям. Оля, Ю, Люда, Свєта, доброго ранку. Оля, Ніна, привітики, гарного настрою і здоров'я. Бабуся Галя, Ніна, доброго ранку і гарного дня. Машенька, так. На такі свята, як Сави, Варвари, колись говорили старі люди, що не можна працювати гострим приладдям, але кожен робить, як знає. Я знаю, мене баба вчила, сказала, на Варвари не роби нічого, хлопи можуть робити, а бабам не можна, бо це е, вона відповідає за хвороби, ось, то робити не можна ні шити, ні прасти, ні в'язати, ні прати. Ось, ось таке діло. То я знаю, що на, Мико... на Варвари я не роблю ніц. Ось, то думаю, оце поїду в Кременець по справах, а вже тоді десь, може, і в четвер побілю, а може, там подивлюся, яке число, коли там, якого дня Миколи виходить, яке те шосте число, якого то дня буде. О, то щоб я на Миколи не влізла. А там, напевно, десь котрогось дня, може в четвер, може в п'ятницю чи суботу, коли там без свята буде, то побілю. Машенька, дівчатко, дівчаточка, щиро дякую за привітання. Буду лише слухати. Прийшли наші пацієнти. Усім пока, бережіть себе. Добре, Машенька, щасливо.
Так, Катя, значить, можна, дякую, можна. Мико... Таня, ну ми ж у місті живемо, то більше часу маємо. Так, Таню, так, Юля. Ніна Микитенко, привіт. Машенька так читала. Катя, Олічка Чумаченко, добрий ранок, Машенька, і дуже тихенько. Добре, Машенька, працюй, працюй, сонце. Гарного тобі деньочка і всього найкращого. Ну, хто там лайчики ще не прожав, будь ласочка, прожміть. Нам ще трошки треба побути, щоб була година. Хоча би. Катерина, Люба, наче п'ятниця Миколи. Ага, то значить я в четвер, напевно, що побілю кухні. Завтра приїду, якщо Бог дасть, все буде добре, те трохи повиношу завтра, а в четвер стану раненько, поки Наталя піде до школи, то я справлюся. Та і все. Так, Дзюньо, бабулька, далі б небилицями займаєтесь. Дзюньо, не дзюняй. <laughs> І не нюняй. Я ж тебе не заставляю. Лайчика прожми і можеш ти далі. Так, щось таке. Таня, білити може і не треба, і насавить, я думаю. Не знаю, побачимо Таню. Надя Вільхова, всім желаю хорошого дня. Дякую, дівчатка, я бажаю всім гарного дня і міцного здоров'я. Ось, ну, поки нема чату, то я трошки поспілкуюся про кози. Бабуся Галя, Надя, дуже дякую вам, всього найкращого. Чого я не пускаю козенят до кози? Нащо я займаюся такою дурницею? Пусти козенята до кози і будь спокійна. Козенята краще ростуть і менше з ними